Я тільки те тепер розтопив. Що ти тут робиш, а? Ану вали звідси. Хай. І ти сюди. Я розумію, в мене тут весело, але мені хана. Так що ж, всім привіт, з вами Пастернак, і ми продовжуємо грати гру під назвою Frosty Night. І зупинились ми на п'ятій ночі. Ой, щось інколи фонарик погано включається. Так, сенсу трохи. Я бачу твої лапи. Так, тут нікого, нікого, нікого. Тут нікого. Опа. Так, ти просто відкрив, ти нічого такого не хотів. Просто відкрив вікно. Провітритись. Я вже й трохи забув, як це, якщо чесно. Так, але пам'ятай, що нам треба заряджуватись, поки ми можемо. Ой! Ти мене злякав, хлопче. Так, тут нікого. Я не пам'ятаю, по-моєму, фен завжди робить, а от ліхтарик не завжди. Він майже встигає до нас залітати. Швидко. Ах, це хуртовина. А де тут можна за нею побачити нашого сніговика? Я тебе бачу. Так. Тут головне, щоб за цими дверима вони не так повільно відкривались. А щоб не прийшов там якийсь малий цей, бо він любить різко проходити. Так. Давай швидко. Ой-о. Топись, топися. Ах ти! Молодь пузати. Все, я тебе виключив. Ох, ви, звичайно, лізете, дай Боже. Так, зразу навіть не виключав фен. Виключись. Ну. Тут найгірше це цей, який не здає ніякого звуку. Ось, трохи підзарядив.
Так, вас тут двоє зразу. Бо я вас бачив. Де геть? Швидко, заряджаюсь. Так, тебе. Тако. Більше нікого? Ні. Мені не подобається, що в мене цей сірий індикатор, на ньому одна жовта полоска. Ось привіт. Про тебе я не забув. Я зразу дивлюсь наверх, бо там любить бути цей малий. Він такий самий з них тихший. Так, швидко. Ось і ти. Так ти поки голову не підбереш, ти до нас не йдеш, так? Так я на всякий був включив. Третя. Третя малувато. Так. Хоча би була якась трохи сильніша. Тихо, це олень, це олень. Так, тут нікого, тут нікого, тут нікого. Я, до речі, не знаю, скільки тут ночей, але думаю, що це би мала бути остання. Давай, давай. Давай, я навіть не виключав, навіть не виключав, представ собі. Ана. У мене закінчились батарейки, серйозно? Це добре, що він встиг розтанути. Фух, я вже подумав. Він вже починає мало робити, чуєте? Це мені не подобається. 4:38. Ох, скільки довго ще довго буде. Вже це є строк годності, він може перезавантажитись, так я бачу твою руку. Тихо. Так, нікого. Перезаряджаюсь. Так, поки йшла та анімація, я закрив двері, добре? Так, тут нікого, нікого. Де ви? Я за всіма дивлюсь, я всіх найду. О, привіт. Тут. Швидко. А!
Закривай швиденько, будь ласка. Нехай ти розтопися, будь ласка, розтопись, розтопись. Розтопись. А! У мене фонарика мало було. Серйозно. Обідно, ми так були близько, чуєте? Добре. Я не здався так просто. Правда, Філін? Його якось крила дивно зроблені. Це щастя було так близько. Ось, видите, коло мого пістолета цього є жовтий значок. Можливо, якщо... Бо потім щоразу він стає сірішим. Поки зовсім сірий, то він потім дуже погано працює. Ось в чому ще одна складність цієї гри, тому я буду менше використовувати. Хоча я в цей кут трохи погано виджу. Так. Давай. Ближче підійшов. І ти розтанув. Так. Але була одна проблемка, бо коли я... Тутка лізе, тутка. Та я тебе бачу. Ой. Я вже забув, що я мав сказати. Зачекай, треба цей. А, я задав. Була, коротше, одна проблемка, що коли я закривав двері, чи ще щось там робив, то він був не до кінця цей во розтопнув, і він у мене злапав. Так, гаразд, це вільна хвилинка, я тоді перезаряджусь. Чи може чим більше батарейок я міняю, тим мені гірше. Давай. Я на всякий ще раз ставлю його в бік, коли того захопив, щоб то прям точно. Так, зверху нікого нема. Цей зверху, до речі, щось перестав ходити. О, мені подобається більше, коли тут така тиша. Так, у мене вже два значка з цими. О, згадав воно. Ой-ой-ой. Так, треба закрити. До речі, мене цей не знаю, чи лякав. Але хотілося, щоб не лякав він. Давай. Ти думаєш, я тебе не найду? Так, це все просто, щоб відволікти мене.
Я тільки ти тепер розтопив. Що ти тут робиш, а? Ану вали звідси. Хай. І ти сюди. Я розумію, в мене тут весело, але мені хана. Розрядився. Ох, скільки я вже буду цю ніч проходити, хтось мені скаже? Я вже хочу як в Скайрімі тут включити альт, щоб він пошвидше побігав, але це так не працює. Так, добре. 7, 8. Чому так помало йде час, а? Це, по ідеї, нам тут 6 хвилин. Може трохи інше прожити. Трохи довше. Четверта ніч така легенька була. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Не знаю тут до чого 3, 2, 1, але я просто кажу це все, щоб успокоїтись, так. Тут кажу, що в цьому проблема. То інколи в мене чомусь мишка виходить, нібито що я не граю цю гру. Що ця гра це просто якась стороння програма. Але це не так. Давай, топайся. Закриваю. Ех. Ну нічого. Експерт Пастернак це все зробить. Я це швидко все рішу. Так. А ти ж. А, ти просто двері відкрив. Я думав, ти зараз сюди заскочиш на вогоньок. На вогник погрітися. Не люблю, коли світло гашиться. Кого нема? Швидко. Швидко, поки нікого немає, закриємо. Скільки часу цікаво треба, щоб цей Угу. Хотів спитати, скільки часу йому потрібно, щоб були закриті двері, щоб він мене впіймав. Щоб двері були відкриті. Скільки часу йому потрібно, щоб він атакував мене. Ось вони. Зліва направо BTS. Ну я ж нажимав. Я ж нажимав, сніговик. Що ти на це скажеш? Це трохи відрізняється від ФНАФа, тому що ФНАФ і так є активний, але вони тут прям якось дуже активні. Занадто. В ФНАФі тільки одна кнопочка, тут одна камера. Ну інколи маріонетку заряджати, якщо друга частина. Ну хіба що якщо це не FNAF Security Breach.
Так, уважно, уважно слідкуємо. Я сама уважність, все. Нікого уважніше за мене не існує. Так. Правда? Це якийсь інопланетянин. У нього там всередині рація 100%. Опа! Я уважний, я тобі це казав. Він таким прикольним зеленим кольором світиться. Все, нікого не було. Це 100%, 100%. Тільки попробуй до мене зайти. Так, збираю батарейки. Дуже поганий фонарик. І фен. Та я для тебе так і підготував. Не переймайся цим. Ну та, ні, я тут міг щось зробити, міг. Все, я йду сюди, ви мене обідали. Ніхто мені не дає за край лісу пройти. Ось цим одним сніговиком я би справився, я мов тако. Гея! І все, він лежить. Так. Бути чи не бути, ось в чому питання. <laughs> Чи виграю я це ні, чи ні? Але можу постаратись. Нам ще там трохи потрібно бути. Мені там ще було трішки, трішеньки, прям капельку було пройти. Це його там, по-моєму, півгодини залишалось. А хто це? Хтось там по даху. А то ми зрозуміли, що в нас одноповерхова хата. Так. Тут по складності йде тако, що, типу, з самого найлегшого до найтяжчого, то перша ніч, друга, четверта, третя, п'ята. Третя так і була складною, а четверта яка... Четверта якась залегка, а ця п'ята я щось навіть не знаю. Уф. Ех, моє сердечко зупинилось. Скремери повсюду. Куди ти? О, я почав грати однією рукою. Я тримався за клавіші навіщось, але по суті тут клавішів не треба. Хоча ні, треба на Є нажимати. Наприклад, ось. Можливо, перестроїти собі на колесико миші і тупо на чілі сидіти і одною рукою грати.
Тут би було круто, якби можна би було одного якогось світлом виганяти, а другий якби наоборот агрився на світло. Привіт. Дивіться, як сміється. Я тебе бачив. Так, на всякий підберу. Тут нікого. Того малюка ніде нема. Звичайно, є. Я встиг, не бреши. Як ти поплавив, га? Так, вслухуватись тепер немає сенсу. Ось світло взагалі загасло. Я, звичайно, можу яскравість наповну висвітити, але це буде не так атмосферно. Я тебе побачив, побачив. Так, там більше нікого не було, не бреши. Крім тебе. Більше нікого. Ні малого, ні великого, ні середнього. Та що ти так шумиш? Ти думаєш, я тебе не побачив, га? Я тебе затролив. Ти став жертвою тролингу. І ти також. О, ні, в мене зникла одна полоска. Ага, залишилось кілька. Три. Тут 4 полоски. Ти мені в одну полоску зняв, ти це в курсі? Друга 42. Хтось там. Ні, це олень йшов, все добре. Це йшов олень. Це просто звуки. Бо сніговики не іздають звуків ніяких. Не просто беззвучні, не тихі, як перерінка. Так, тут нікого. Я боюсь, що. Опа! Так і знав, що ти прийдеш. Ні, я боюсь, коротше, що з цих дверей хтось прийде дуже тихо, тихо, так. Добре, що він мене не дістав. Ми з ним не перетнулися ніяк. Та топайся, топайся, ти мені батарейку лиш садиш.
То давай переставай, перезаряджайся. Так. Ху-ху-ху-ху-хух. Це складніше, чим мені здавалось. Добре. Тихо, економлю. Нічого так. Я повна зосередженість. Мене ніхто не може відволікти. Четверта ніч. За що? Тихо. Серйозно? Серйозно? Я не очікував. Він надто тихо підкрався. Тихо. Тихо, тихо. Давай. Тебе я побачу, тебе я побачу, тебе і тебе, тебе, тебе і тебе. Так, підбираю. Надіюсь, ти мене не злапав, ти до кінця розтонув. Все. Так, швидко. Перезаряджаюсь, іншого виходу нема. Ну, будь ласка, дайте мені пережити це трохи. Тихо. Тихо, топись, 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 топись. Швидко. Ні, мені стопудово треба це. Давай. Ще трошки. Так, це дах, це дах, це дах, це дах, це дах, це дах. Нікого, нікого, швидко перезаряджаюсь. Дуже-дуже мало залишилось, дуже, дуже мало залишилось цього фену. Фух, мене швидко денько сердечко б'ється. Тихо, я тебе бачу, я тебе бачу. Все добре? Довго тебе не буду, швидко перезаряджаюсь. 5:52, 5:52, 8 секунд, 8 секунд, 8 секунд, 8 секунд. Є! О-хо-хо. Фух, нарешті. Правда, сніговик. Фух. Він коли так був. Шоста ніч? А! Я не готовий до шостої ночі, дайте мені перепочити. Він як був підкрався там один, потім другий. В мене так сердечко заболіло. Давай. А!
Так, добре. О, яка шоста ніч, ви знущаєтесь? Я не пройду шосту. Я шосту не пройду. Я п'яту ледве пройшов, як я шосту пройду, га? Ні. Ні, ви. Вони точно знущаються. Як я шосту пройду? Привіт. Тут нікого? Ну хіба що якщо шоста буде по складності як четверта, то я ще зможу пройти. Хоча тут вроді би час трохи швидше йде. Топайся? Топайся. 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 Я вас не обіжаю, просто хочу, щоб ви потопились. Так, по-моєму, коли я довго не використовую фен, у мене ця штука перезаряджається жовтенька. І це мені подобається. Але я не впевнений. Ти думаєш, що тебе не побачив? А тебе я так і побачив. Давай, давай, топайся. Закриваю. Тихо, не використовуй дурно. Добре, що дзвіночки є. Ага. Вони троє підряд пішли. Ну для вас всіх. Я побачив його. Я побачив його краєм ока. Що ж, думаю, шанси в нас є.